Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, хоч зараз за вікном і зима, але хочеться час від часу спробувати шашличку. Тож я вирішив в домашніх умовах тут у себе на камбузі приготувати шашлик. У мене є один класний рецепт, думаю, він також сподобається, тому я вирішив і собі приготувати, і вам показати. Я вирішив готувати шашлик із куриного філе. Ось такі в мене три філешки є, я вже так все лишнє поприбирав з них. Чисті три філешка такого вигляду в мене. Тож буду готувати з них. Що нам перше потрібно, почнемо також з філешки. По товщині, скажімо так, розділити філешку навпіл. По товщині. Тож беремо гострий ніж і розрізаємо нашу філешку. Ну ось і все. Таким чином у вас має вийти отакі дві половинки філешки. Ну і тепер кожну з них ми беремо. І тепер уже вздовж розрізаємо на таких три смужки. Скажімо так. Ну, сантиметра по три десь вони виходять. Мабуть, десь так. Ну, ось отак. І ось із одної половинки у нас виходить таких три смужки, три шматочки. Таким чином ви можете вирахувати, скільки вам потрібно, тому що от з одної філешки у вас виходить шість шматочків. Тож розраховуйте. Ну а далі, друзі, нам треба м'ясо замаринувати. От тепер я перекладаю в більш глибоку посудину, таку мисочку, скажімо так. Всі мої вісімнадцять кусочків, які в мене вийшли. Ну і перше, що додаю спеції. Зі спецій у мене тут все по чайній ложечці. Чайна ложечка солі, чайна ложечка чорного молотого перцю, сухого часнику, червоної паприки і універсальної приправи для м'яса. Звісно, це все ви можете змінювати за своїм бажанням. Додаю у м'ясо. Ну і тепер рідкі інгредієнти. Я вирішив все-таки додати, я думав, думав, вирішив все-таки додати для такого <laughs> яскравого присмаку, скажімо так, рідкий дим. Він в мене є вдома, був. Ну, всього лиш чайну ложечку, друзі, небагато. Думаю, цього сповна буде досить.
От, додаю чайну ложечку. Так, цього має бути досить. Ну і тепер в мене солодкий соус чилі. Додати його хочу столову ложку. Також я думаю, щоб не переборщити. Але столову ложку додам. Ну, отак от. Це все в мене вийде. Ну і на кінець додам соєвий соус, три столових ложки. Я так вирішив. Думаю, буде сповна досить. Ну і все, тепер перемішуємо все, що у нас вийшло. Маринуємо наше м'ясо. Ну і замаринували, ну і тепер треба дати постоятися, дійсно промаринуватися м'ясо. Ну, я думаю, не менше півгодинки, але я, мабуть, дам десь годину. Ну що ж, у мене пройшло трошки більше години. Я думаю, моє м'ясо промаринувалося і воно вже готове для подальших дій, скажімо так. Що нам далі потрібно? Беремо противень такий. Як ви бачите, я його вистелив пергаментом. Я використовую такий лайфхак, пергамент мочу перед тим, як застеляти. Він тоді краще лежить, форму зберігає і так далі. У мене це готово. Ну і ще нам потрібні ось такі шпажки, як ви бачите, дерев'яні. Ну і бекон або грудинка. В моєму варіанті це грудинка буде. Ось така грудинка в мене є. Беремо одну грудинку, тепер беремо наш промаринований шматочок м'яса, скажімо так. Ну, ось такий. Кладемо і згортаємо в такий собі рулетик, скажімо так. Ось так. Якось, друзі, ось так. Ну, ось так. Такий наш шашличок має вийти. Ну і так продовжуємо робити з кожним кусочком і бекону, і м'яса нашого. Друзі, ну ось такий в мене шампурик вийшов шашличками. У мене тут чотири штучки, я так вирішив. Ну і тепер викладаю все на противень, ну і продовжую нанизувати. Ну ось такі шашлички в мене вийшли, я їх вже виклав. Як бачите, в мене на два шматочки бекону вийшло менше. І тому в мене такий міні-шампур вийшов, тільки з філешкою нанизаною, оскільки м'ясо вже замариноване. Але ж це ще не все. Я ще хочу змастити зверху мої шашлички. Тому підготую таку змащувальну рідину, скажімо так. Я хочу додати кетчуп шашличний, буквально дві столові ложки. А також соєвий соус, друзі. Кетчуп і соус, більш нічого. Ну, я думаю, також дві ложки буде достатньо. Ну, а тепер це все нам треба змішати в однорідну масу. Ну, ось так, змішали до однорідної маси. Ну і тепер змащуємо наші шашлички.
Ну, ось якось так, друзі. Ну і тепер я поставлю мої шашлики в духовку під сто вісімдесят градусів. Ну, а за часом я буду спостерігати по приготуванню. Коли будуть готові, тоді й дістану. Думаю, недовго, все-таки курятина і бекон. Ну а поки шашличок готується, трошки підготуємося і ми для подачі. Я от взяв трошки кропчику, ну і дві такі маленькі цибулинки. Я думаю, мені вистачить, ну який же ж е, шашличок без цибулі. Так що готуємося, нарізаємо півкільцями і змільчаємо кропчик. Поїхали. Друзі, ну ви тільки погляньте на цю красоту, яка в мене вийшла. Це просто неймовірно, просто красиво, друзі, красиво. А аромати я просто не передам. Тут на камбузі все пашить так, що я не знаю. Скажу, що готувалися мої шашлички сорок хвилин, в духовці я їх протримав. Ну тепер е, трошки прикрашу, трошки підготую подачу і будемо смакувати. Що ж, друзі, найцікавіша частина – це дегустація. <laughs> Я тут зробив, ну як вийшло, по одному шашличку на кожного члена сім'ї. Тож один мій точно. Я от собі взяв окрему тарілочку. Це хай це стоїть, чекає своїх господарів. Ну а я буду куштувати свій шашличок. Ну що хочу сказати, як ви бачите, на зовнішній вигляд, ну це просто чудово, ну це красиво, друзі. Справді красиво. Можна приготувати вдома і подати навіть на святковий стіл. Я думаю, ви здивуєте всіх. Дуже класна річ. А на рахунок ароматів, ну це просто неймовірно, друзі, я вам не можу передати. Скажу, що е, добре, що я використав, ну як на мене, рідкий дим. Саме він сприяв такому, знаєте, аромату справжнього шашлику, із димку, із вогню, з вулиці, знаєте. Ну, мені дуже сподобалося. Його там і мало було, але от саме для ароматів це просто бомба. Тож аромати просто дуже неймовірні, друзі. Не можу передати. Ну і давайте вже куштувати, <laughs> я вже слиною давлюся. Так що давайте почнемо. Клас. А якщо говорити про гостроту, друзі, я б не рекомендував би, можливо, хтось взагалі гострого не хоче. Додайте якийсь інший соус, не чилі. Ну, для мене це нормально, але не багато. От однієї столової ложки сповна досить, друзі. Багато не потрібно. А так, <laughs> це дуже класний шашличок, друзі.
Скажу я так. За рахунок того, що курятина в беконі, вона не стала сухою, не висохла. Вона така, знаєте, насичена. Тож, друзі, в мене все класно вийшло, дуже класний шашлик. Я думаю, моя сім'я порадується сьогодні. Не можу собі не дозволити. Моя кедрова настоянка на ядрах кедрових горішків. За ваше здоров'я, друзі, будьте здорові. Під шашличок саме те, що треба. М-м-м. Це дуже смачно, друзі, дуже <laughs> просто бомбічно. Тож констатую, дуже класний рецепт. Спробуйте, зробіть, і ви не пожалкуєте це точно. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте цей і багато інших моїх відеорецептів, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!